При вступі він згадав про Україну, потім глобальніше він говорив про Україну в плані безпеки України і в плані того, як Україна вистояла, і в плані, звісно, НАТО і майбутнього України в НАТО. І пропоную послухати цей шматок. Давайте послухаємо, що сказав сьогодні на дебатах президент Сполучених Штатів Джо Байден.
He set out to destroy Ukraine. Ukraine is still free.
Він поставив собі за мету знищити Україну, але Україна все ще вільна.
He set out to weaken NATO. NATO is bigger, stronger, and more united than ever before.
Він поставив перед собою послаблення НАТО, але НАТО є більшим, сильнішим, більш згуртованим, ніж будь-коли раніше, з двома новими членами – Фінляндією та Швецією.
Two new members, Finland and Sweden. We cannot let up. The world now has another choice to make. Will we sustain our support to help Ukraine win this war and preserve its freedom, or walk away and let aggression be renewed and a nation be destroyed?
Тепер світ має зробити ще один вибір: чи продовжимо ми нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну, зберегти її свободу, чи підемо і дозволимо агресії відновитися і знищити націю.
I know my answer. We cannot grow weary. We cannot look away.
Я знаю відповідь. Ми не можемо втомлюватися, ми не можемо дивитися вбік, і ми не припинимо нашу підтримку України, поки Україна не переможе за встановленням справедливого та міцного миру.
We will not let up on our support for Ukraine. Not if Ukraine wins a just and durable peace in the UN Charter.
Також ще я би хотіла зазначити, що, зокрема, президент Сполучених Штатів Джо Байден говорив і про небезпеку використання штучного інтелекту, зокрема і про під час створення інформації, фейків. І він говорив про те, що світова спільнота повинна задуматися і про цей виклик, і повинна думати про якусь загальну велику відповідальність щодо використання штучного інтелекту людьми, зокрема. І якщо говорити, звісно, про президента Володимира Зеленського, то він виступатиме і завтра тут на полях саміту. І дуже багато вже було зустрічей з делегаціями різних країн світу, зокрема, ну, тому що такий час, так, в Нью-Йорку дуже багато делегацій, і ця подія, вона більш важлива якраз через те, що є можливість зустрітися з делегаціями з країн з цілого світу і обговорити ті питання, які є нагальні. До прикладу, вчора Офіс президента повідомляв, що президент України Володимир Зеленський зустрічався з прем'єром Індії, з представниками країн Латинської Америки. Сьогодні планується зустрічі теж із прем'єр-міністром Трюдо, а також планується зустріч із президентом Туреччини. Тобто це буде така глобальна велика історія на дипломатичному рівні. Якщо говорити взагалі про українську делегацію, то вона також після зустрічей у Нью-Йорку планується, як повідомляють і американські медіа, а також сьогодні повідомила прес-секретар Білого дому про те, що планується зустріч Байдена і Зеленського 26 червня в четвер. І, власне, на цій зустрічі президент Зеленський привезе і покаже план перемоги, з яким він приїхав до Сполучених Штатів, і про який дуже багато говорять тут медіа, зокрема, про ці чотири великі пункти перемоги. Багато в медіа кожного разу ввечері з'являються якісь ексклюзиви і з'являються якісь посилання на джерела про те, що ж таке, про що цей план. Але якщо говорити ще про президента і про його взагалі візит, То тут варто також сказати, що він дуже медійний, він бере участь в інтерв'ю американських медіа. Вчора, до прикладу, на «Доброго ранку, Америко» вийшло інтерв'ю, де він говорив і про те, що перемога України насправді дуже близько, навіть ближче, ніж всі в світі про це думають. А перед тим, до прикладу, перед тим, як він їхав до Сполучених Штатів, він дав інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер», де він дуже, ну, так, назвав Джей Ді Венса, який є кандидатом від республіканської партії, таким радикальним чоловіком. Він так дуже коротко про нього сказав. Але тут важливо також сказати, що вчора, до прикладу, президента Зеленського були дві зустрічі із двопартійними представниками в Конгресі. Тобто це була зустріч як із демократами і республіканцями одночасно. І, відповідно, сьогодні з'явилася інформація в ЗМІ, що президент Зеленський буде мати ще одну таку зустріч уже у Вашингтоні опісля того, як закінчить зустрічі у Нью-Йорку. Також повідомлялося, що зустрінеться президент Зеленський з Дональдом Трампом. Поки оновлень і ніякої нової інформації по цьому в цій темі немає, але, до прикладу, Дональд Трамп вчора на одному із своїх передвиборчих мітингів назвав президента Зеленського людиною, яка приїжджає в Сполучені Штати, щось забирає і їде назад. І він таким чином назвав його умовним таким туристом. Тобто це було таке як обзивання в його сторону, але це було більше реакція на те, що президент Зеленський сказав про Джей Ді Венса, і також Дональд Трамп, до прикладу, наголосив на тому, що, можливо, президент Зеленський підтримує демократів на цих виборах, але це просто припущення Дональда Трампа, це його висловлювання, і це не має тому ніякої офіційного підтвердження, це просто з його слів на одному із передвиборчих мітингів. Я буду працювати тут на полях саміту ще завтра. Буду повідомляти всі новини для платформ на всіх платформах Новини Лайв, на наших соціальних мережах, на веб-сайті. Читайте, буде цікаво, буде весело, весело в плані буде багато інформації корисної дізнатися. Студія, вам слово.
Так, Уляно, дякуємо тобі за детальну інформацію, що наразі відбувається у Сполучених Штатах Америки. Цікаво, інформативно, і ми безпосередньо будемо про це говорити із Олександром Мосієнко а далі у нашому ефірі. Уляна Бойчук із Сполучених Штатів Америки. Дякую. Олександра, тож почули, дізналися. Ми, до речі, сьогодні опитуємо нашої глядацької аудиторії, і це стосується слів заяв президента Зеленського. Чи вірите ви, що план перемоги реалізують до грудня, так або ні? Це ми запитували вчора, так колеги мені дали не ту інформацію, але ми запитуємо про наступне. Чи вірите ви те, що перемога ближче, аніж ми думаємо? Зеленський про це сказав одному із видань NBC, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, пропонуємо ми варіанти відповідей Підтримую думку президента Зеленського і ні, Російська Федерація покращує свої можливості на, наприклад, Донецькому напрямку.
Ну, ви знаєте, що завжди ніч найтемніша перед світанком. Тому треба розуміти, що іноді ситуація, коли здається дійсно поганою, це не означає, що в кінці вона буде саме такою. І тому, коли ми говоримо про те, що дійсно треба піднатиснути, я вам скажу, що в ході цих бойових дій вже неодноразово було продемонстровано, що якщо десь щось збільшити тиск, то одразу можна досягати результатів. Якщо цього тиску немає, ми не досягаємо результату.
Або говорити, що ми на один день ближче до перемоги.
Тому, а ми точно ближче. І я скажу чому, тому що ми точно не можемо говорити і налаштовуватися на те, що війна буде десятиліття, 20 років. Ми не можемо прагнути до такого майбутнього. Якщо ти прагнеш завершити щось дуже швидко, але завершити на своїх умовах дуже важливо, то для цього потрібно працювати і пришвидшувати певні процеси. Тому що якщо ми скажемо, що, розумієте, глобально зараз як складається ситуація? От є ті, хто, в принципі, на Заході, кого влаштовує стан речей, який є, і вони вважають, що, в принципі, ось така стратегія по сточуванню російських військ, по позбавленню їх боєздатності і, відповідно, російської армії боєздатності і обеззброєння Путіна поступове. Без ударів вглиб Росії, без якоїсь ескалації, про що говорять, це нормальний робочий план. Тобто треба пережити Путіна. Давайте його переживати, сточувати його можливості, ресурси, робити його менш небезпечним, позбавляти його інструментів впливу. І це окей, це нормально. Але це може бути там рік, два, три, чотири, п'ять. Питання, чи нас це влаштовує? Якщо ми виходимо і кажемо стоп, а ми маємо рецепт, і президент про це говорить, а ми маємо рецепт, який може позбавити Росію боєздатності швидше. І ми маємо рецепт, який говорить про те, що це перше, давайте зробимо це, давайте вдаримо по ним більше, давайте вдаримо вглиб території Росії, давайте покажемо, як це буде працювати. І в нас вже є приклади, ми можемо кейс принести, от як кажуть, покажи, що ти зробив, як це працює. Ми приходимо і кажемо, а от ми зробили Курська операція, удари по території Росії. І що зробив Путін? Що вони, ну от вони хотіли, у них же ж був план, у Путіна був план, треба було провести випробування з цього Сармата, значить, свого чуда Вундерваффе. Він мав полетіти, вибухнути, значить, Володін зробив подогрів до цього, що, значить, 4 минути к Страсбургу долетить, а він із шахти не вилетів. І от, ну що, ну і після цього начебто вже не те. Ну, але далі, що стосується глобально, Україна має кейс практики. Тому що на Заході є теорія. Вони кажуть, слухайте, нас навчали, і ми так собі думаємо, що не можна бити по російських військових об'єктах ракетами Storm Shadow, бо Путін обов'язково відповість ядерною зброєю. А ми кажемо, дивіться, а в нас є практичні кейси. Що перемагає? Теорія без практики, вона не варта нічого. Ми вже перевірили.
І тому, коли ми говоримо про те, що війну треба пришвидшувати її завершення, безумовно. Тому що ось ці питання, які зараз виникають, і цей дискурс, я вважаю правильним і позитивним. Тому що коли ти чуєш, що війна буде затягуватись, вона буде тривати далі, вона буде тривати далі. Ну так це теж питання ресурсів і спроможності. Плюс треба розуміти, що чому зараз виник саме такий концепт, чому президент говорить саме так, тому що, ну ми ж розуміємо, адміністрація Байдена ще при владі, вони ще можуть зробити певний ривок. Далі нас чекає поки що невідомість. Ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів. Ну, там Камала Гарріс лідирує. Ну, лідирує зараз. Можливо, вона переможе, можливо, ще ні. Тобто ми ще не можна до кінця стверджувати на 100%, що за все Трамп програв. Хоча, а Трамп зараз, я так дивлюсь, він здається таким дещо, ну, таким, який вичерпує вже сенси, які от він готувався на кампанію проти Байдена, і все ж таки він думав, що на коні буде проти Байдена, і він точно переможе. А тут у нього сталася ось така підміна, і Гарріс, в принципі, непогану стратегію обрала, але зараз не про це, зараз про те, що ми до кінця не знаємо, що буде далі. І тому зараз нам треба за цей період максимально забезпечити сильну позицію для нас.
Угу. Сьогодні президент Байден мав останнє слово на своїй посаді.
Угу.
Офіційно він виступав на Генасамблеї ООН, і він сказав, що буде з Україною до перемоги. Але ці слова видаються, як на мене, не зовсім чесними і не зовсім справедливими щодо України, щодо українців. Тому що коли в нього запитують, чи дасте ви Україні добро бити по території Російської Федерації зброю американського зразка, він каже, що ні. І в той же час вони кажуть, що ми з Україною будемо до перемоги. Що таке перемога? У вас є розуміння от під кінець правління Байдена? Що в його розумінні перемога? Бо я для себе не можу зрозуміти. Якщо ви нам не даєте зброї, якщо ви так мінливо затверджуєте допомогу, то я тоді просто не розумію.
Те, що привіз президент України в своєму плані, те і є перемога. Тобто за нас ніхто план цей не напише.
А чи підтримують у Сполучених Штатах Америки план?
А який інший вихід? Тобто, що є інше? Альтернатива є пережити Путіна. Єдиний план, який зараз є, от, це пережити, це тобто підтримувати Україну. Вони дійсно будуть підтримувати Україну, як би там не було. Вони точно не дадуть нам впасти, тобто вони не дадуть Україні втратити незалежність.
Угу.
Це концепт, який сформований. І це дуже важливо, тому що це взагалі ми маємо десь усвідомлювати, що вперше за багато століть Захід реально, тобто Україна домоглася того і виборола право для себе того, що Україна потрібна Заходу. Тому що всі попередні війни, в тому числі Перша світова війна і наше державотворення 19, 17, 18, 19, 20 роки показали, що далеко не всім на Заході була потрібна Україна. І, в принципі, це було зрозуміло. Так само нам це показали в часи, коли намагались концепт України Західноукраїнської Народної Республіки з'єднати з українською, теж Захід не підтримав тоді, а підтримав пізно. І до цього дуже багато прикладів. Зараз приклад, коли Захід чітко каже, ні, Україна має зберегтися як незалежна держава, і ми це зробимо. Але далі що? Як ми це зробимо? Вони кажуть, давайте ми зупинимо Путіна, а далі подумаємо. Що буде далі? Ну, давайте будемо дивитись по ситуації.
А що означає зупинити Путіна на кордонах України?
Зупинити їхню агресію. Зупинити зараз от там, де... Ну, ми ж глобально розуміємо, що це теж фінальний зараз акорд до моменту, коли Росії треба буде пауза, перегрупування до укомплектування власних втрат. Можливо, це буде до зими, можливо, дещо раніше. Вони ще будуть наступати на Донеччині, а далі? А далі січень – це вже математика і статистика. Січень і, як мінімум, перша половина лютого – це завжди спад інтенсивності бойових дій. Це було в 23-му, 22-му році, незважаючи на Бахмут, незважаючи на Авдіївку, загальний спад був. Далі що? А далі от ми повинні запропонувати. І зараз, тому коли ми говоримо про план перемоги України, от це те, що привіз президент. Всі чекають. Видання The Times дуже правильно написало, і вони відкрили правду, що від президента України чекають план. А дайте нам план, скажіть нам, що робити, давайте будемо... Тобто вони чекають, що Україна, в принципі, скаже. І тому, коли логіка була побудована довкола того, що цей план буде, от, будь ласка, ви хочете план? Пам'ятаєте, коли державний секретар Блінкен до Києва приїжджав з міністром закордонних справ Британії Лемі? До цього була публікація Wall Street Journal. Wall Street Journal написав про те, що від України чекають плану, який би враховував можливі реалії, коригування того, що фінансування, обсяги будуть зменшуватися, зброї української треба виробляти більше. Змінюється ситуація. От Україна написала план, те, як ми бачимо, принаймні до кінця року. Далі це теж буде покрокова стратегія. І що найголовніше в цьому плані є питання запрошення України до НАТО. Це принципово важлива тема, бо ми повинні дивитися наперед. А гарантії безпеки для нас які? Тобто ми зараз підійдемо.
Олександре, перепрошую, Зеленський сам нещодавно говорив про те, що Україну в НАТО не чекають.
Так.
Зараз яку відповідь він хоче почути? Що це має звучати?
А ми...
Ми вас візьмемо після війни?
Зараз для нас важливо, щоб ми отримали і поставили на наступний саміт, який має відбутися, тому що навряд чи будуть скликати позачерговий саміт, але має бути чіткий меседж, зокрема від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати. Не секрет, у нас є дві країни глобально, які зараз не підтримують, це США і Німеччина. Решта все ж таки готові будуть. Навіть Угорщина, якщо Німеччина, а Олаф Шольц має важелі впливу, і він це демонстрував, якщо Німеччина попросить, Угорщина ухвалить це рішення. Зараз питання США і Німеччини, їх переконати в тому, що ми маємо отримати формулювання, що Україну запрошують приєднатися до НАТО. І формулювання для нас дуже важливе. Далі ми його пишемо. Тут має значення точно вивірено, тому що є варіант після війни, він, я думаю, нас не влаштовує. Після війни це такий стан, який може тривати дуже довго.
Невідомо, скільки війна буде йти.
Тому що а після війни, тобто як ми зафіксуємо припинення війни, чи буде в нас мирний договір взагалі з Росією? Це питання. У Японії досі немає з Росією, хоча між ними є дипломатичні відносини, це дивний стан насправді. Але, ну, начебто вони не воюють, але і миру остаточно нема. Тому так і тут. І є спірні території все ж таки. Точніше, не спірні, а території, які Росія взяла після Радянського Союзу, 4 острова, Курильські острови так звані. І тут питання для нас важливо зафіксувати, що це буде після закінчення активної фази бойових дій. Ось це принципово.
А що таке активна фаза бойових дій?
Активна фаза бойових дій – це коли зменшується, знижується інтенсивність конфлікту. Ну, наприклад, ситуація з АТО ООС або Операцією Об'єднаних Сил, вона, погодьтеся, була за інтенсивністю менша, ніж зараз є конфлікт.
Звичайно.
І це конфлікт називався низької інтенсивності. Тобто це вже той стан, коли за якого можна починати процедуру розгляду вступу України до НАТО. І ось це принципово важлива різниця, тому що після війни це означає, що цей стан може не настати або настати через тривалий проміжок часу. А активне припинення бойових дій, і тут те, що говорив чеський президент Павел, він говорить дуже таку суперечливу, контроверсійну річ, насправді, він і говорить неприємно для багатьох українців, що, можливо, мир буде знайдено посередині, не буде переможцем ні Росія, ні Україна, і доведеться Україні змирити, що деякі території будуть окуповані надалі. Ось що він говорить, але він говорить наступне, він каже, але Україну треба прийняти в НАТО і в ЄС. Він розуміє прекрасно, що без цього це питання, так, звичайно, це питання просто відтягування.
Росія не зупиниться.
А якщо Україна буде в НАТО, або якщо будуть американські бази на території України, що тоді? А тоді в нас є гарантія безпеки. І ось тому зараз це питання активно порушується. Я би навіть сказав, що В колонці, яку написали Єрмак, керівник Офісу президента, і Андрес Фог Расмуссен, колишній генсек НАТО. Там є цікаве формулювання, вони наполягають на тому, що Україна має бути в НАТО. Більше говорять, Україна має бути в НАТО, в НАТО, в НАТО, ніж про інші там пункти які. Тобто глобально ми підходимо до того, що просто, а це правильно, нам настільки вже почали говорити про те, що, можливо, якісь мирні переговори. Ну, перше, президент правильно сказав, Путін їх зараз не хоче, ну як з ним говорити. А по-друге, а чому ви не кажете, ви говорите А, не кажете Б? А Б – це в тому, що а що далі? Чому ви не кажете про свої гарантії безпеки, які ви можете дати Україні? Давайте поговоримо про це. Тому що це дуже важливий пункт. Без цього будь-яке мирне врегулювання, будь-який процес, будь-яка формула миру, вона буде дуже хитка.
Саме так воно і є. До речі, ось щодо різних тез лідерів європейських країн, ви Петра Павла згадали. Нещодавно президент Франції Еммануель Макрон сказав, що після закінчення бойових дій, після війни потрібно буде будувати новий порядок і потрібно думати про перезавантаження взаємовідносин із Російською Федерацією. А де військові, які нам обіцяв пан Макрон?
Вони
Щоб ми наблизились до того наближення, перезавантаження.
не зникли з порядку денного, вони завжди на порядку денному. Просто у Еммануеля Макрона був важкий період, у нього були вибори непрості, уряд треба було сформувати і Олімпіада. Зараз це питання завершилось, ми про війська скоро почуємо обов'язково, я майже впевнений.
Дякую вам, Олександре, за те, що знайшли час, долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Як завжди, дуже кваліфіковані відповіді, за що вам дуже вдячна.
Дякую ще раз.
Олександр Мосієнко, військовий та політичний експерт, був з нами у студії. Друзі, говорили сьогодні про військові теми, говорили сьогодні про політичні, безумовно, теми. Вони між собою пов'язані. Питали сьогодні, чи відчуваєте ви, що війна наближається до завершення? Так, довіряю заявам президента, 23% зараз покажемо на екранах. Так, результати вашого голосування. І 77% ні, Російська Федерація просувається на фронті. Дякую кожному із вас, хто голосував. Дякую, хто долучався до збору. Нагадаю вам ще раз, військовим з 2-го штурмового батальйону, 3-ї штурмової бригади збираємо на антидронові рушниці, засоби РЕБ і все, що потрібно для того, аби вести війну. Зараз на вашому екрані QR-код під прямою трансляцією більш детальніша інформація. Наша ціль – це 5 мільйонів гривень. Долучайтеся, давайте будемо активнішими. Друзі, на цьому все. Я Діна Бернацька. Бережіть себе. До зустрічі завтра.